Я би сказав, що я би краще хотів мати інфаркт міокарда у вашій студії, ніж будь-де в світі.
Серйозно?
Так.
Чого так?
Бо в Америці це коштуватиме страшні гроші.
Так, ну там так, да.
А в Україні невідомо, що тобі вколять. У мене був такий товариш, який британець, який жив в Ленінграді, в Петербурзі, в Росії якийсь час, багато років. І він каже: "Слухай, ти собі не можеш уявити, в дитини в нього була якась там температура висока дуже. Він там щось панікував, подзвонив швидку, приїжджає швидка і каже: "А, окей, ми заберемо дитину, все окей, але в нас є тут укол, коштує $500. Хочеш, можемо вколоти, він дуже добрий". Він каже: уяви собі ситуацію, там дитина там невідомо, вмирає, не вмирає, там температура. І що за укол, знаєш, вони нічого не можуть. І, знаєш, ну, така от, ну, внаглу так от вони ті гроші. Тобто це така от є нюанс. Ну, на щастя, все-таки в Україні, мені здається, такої аж психопатії не було. Кожного разу я ніколи не бачив таких, а от в Росії вони мають таку трошки схильність до цього. <clears throat> От, так що, кажу, але що це означає?